Захистити батьківщину в обласному військкоматі шукають добровольців. Вступати до лав Збройних сил України закликають насамперед молодих патріотів. Серед них можуть бути ті юнаки, котрі з різних причин не отримали повістки. А відсутність військового білета також не проблема. У військкоматі обіцяють із цим допомогти. Також кличуть чоловіків, котрі раніше з різних причин не наважувалися стати в ряди добровольчих батальйонів. Це стосується біженців зі сходу та півдня України.
В області перебуває багато біженців зі Сходу. Ми їх так само кличемо в військкомати. Тобто серед них дуже багато патріотів, насправді, які так само хочуть захищати свою вітчизну, вони не знають, як це зробити, тому що ми розуміємо, багато з них їхало з насижених місць без елементарних речей, без військових квитків, без нічого, вони не знають, як це реалізувати свої прагнення. Ми їм в цьому поможемо.
В обласному військкоматі запевняють, військові штаби роблять усе необхідне, аби максимально укомплектувати бійців, і нагадують, захищати територіальну цілісність власної держави має кожен свідомий громадянин, особливо нині, коли ситуація в зоні АТО дещо загострилася.
Конституція визначає захист вітчизни як обов'язок кожного громадянина. От. І на цій підставі указом президента номер 607 від 21 липня 2014 року про часткову мобілізацію передбачена якраз можливість і необхідність призову таких людей, які підлягають, ну, тобто військовозобов'язані.
Аби записатися в ряди добровольців Збройних сил України, достатньо лише звернутися у районні, міські або обласні військові комісаріати. Вони працюють цілодобово і без вихідних.